Що буде з ринком нерухомості в 2025 році? Чи будуть зростати ціни та чи варто купувати зараз? В цьому відео буде багато статистики, цифр і фактів. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно укладати угоди із нерухомістю, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Показники ринку нерухомості. Для того, щоб робити якісь прогнози, треба в першу чергу проаналізувати інформацію за попередній період. Так ось, з урахуванням 3 років війни все говорить про те, що в 2025 році активність на ринку нерухомості знижуватись не буде, а дуже ймовірно, що буде зростати. Аргументів «за» для такого оптимістичного прогнозу досить багато. Економіка країни все-таки зростає. ВВП зріс на 4,2% за 10 місяців 2024 року. Причому сфера будівництва входить в топ-3 рушіїв зростання ВВП. У 2025 році НБУ прогнозує зростання ВВП на рівні приблизно 4,5%. Обсяги введеного в експлуатацію житла в 2024 році зросли на 23% порівняно з попереднім періодом. За 3 роки війни, блекаутів, мобілізації – це важливо, тому що кількість робітників, які можуть працювати на будівництві, дуже сильно скоротилася. Так ось за 3 роки, коли всі ці виклики були для країни зовсім новими і неочікуваними, ринок нерухомості не зупинився. Звісно, він сповільнився порівняно з довоєнними роками, але не зупинився. Тому зараз, коли будівельний бізнес вже знає, як з цим працювати, важко уявити, щоб 3 роки вони з цим справлялись, а зараз не змогли. Державні програми функціонують, чим підтримують попит на ринку нерухомості. В першу чергу це, звісно, ЄОселя. В нас на каналі є окремі відео на цю тему. З початку роботи ЄОселі, а це кінець 2022 року, було видано майже 14,5 тисяч кредитів на суму більше 23 мільярдів гривень. На українському ринку є так званий відкладений попит. Люди, які планували купити квартиру в 19-20 роках, відклали свої плани через ковід і нестабільність з доходами в цей період. Потім війна знову відклала плани про купівлю власного житла. А потрібно враховувати, що більшість тих, хто планував іммігрувати, вже це зробили. Тому цей відкладений попит найближчим часом явно себе все-таки проявить. Основний аргумент, який поки що не дозволяє говорити про якісь різкі стрибки в активності на ринку нерухомості, це відсутність активності забудовників в плані відкриття нових проєктів. Практично усі забудовники, які відновили будівництво, продовжують роботи на вже відкритих майданчиках, але не розпочинають нові проєкти. До речі, це ще й певним чином впливає на ціни в новобудовах, тому що на нових проєктах ціни на котловані завжди набагато нижчі, ніж на котлованах, наприклад, в ЖК, де вже є введені в експлуатацію будинки.
Більшість експертів озвучують, що ціни в 2025 році зростуть приблизно на 5-10%. На мою думку, це реалістичний прогноз, але все-таки дуже умовний, тому що ріст цін дуже відрізняється по регіонам. Наприклад, Київ і Західна Україна дійсно можуть подорожчати, а от інші регіони навряд чи. Власне, таку тенденцію нам показав 24-й рік. Якщо говорити про вторинку, то у Львові за рік однокімнатні квартири подорожчали на 13%, в Івано-Франківську – на 18%, а в місті Рівне аж на 23%. Крім того, я думаю, що в 2025 році на ціну буде впливати ще й тип нерухомості. Що я маю на увазі? Зараз з'являються абсолютно нові вимоги до житла. Енергонезалежність, наявність укриттів, товщина стін і навіть наявність двох стін в плануванні. Тому ріст цін в об'єктах, які можуть це забезпечити, буде, звісно, вищим від тих, де таких переваг немає. Замість висновків. Давати прогнози – невдячна справа. Ситуація завжди може змінитися, плюс в першу чергу все залежить від ваших особистих планів. Якщо ви давно планували купити нерухомість і плануєте або жити в Україні, або здавати житло в оренду, то я вважаю, що прогноз для ринку нерухомості оптимістичний і купувати варто, тому що ціни будуть лише рости. Дуже цікаво буде почитати в коментарях вашу думку, які у вас прогнози з цього приводу. Це дасть змогу і мені, і іншим підписникам скласти більш повну картину ситуації. Не забудьте підписатися на канал, інакше ви можете нас загубити. А якщо ви дослухали до цього моменту, значить наш контент для вас цікавий.